Привіт, малята! Прослухайте віршик та скажіть, про що він? У квартири теплі заселялись меблі, залюбки кімнати стали обирати. Рушив комод в спальню, а диван в вітальню. Слідом до світлиці стіл, сервант, полиці, а стелаж з книжками в кабінет до мами. Шафа черевата у кімнату тата, а маленьке ліжко прокрадалось нишком у мою кімнату. Тут я буду спати. Дітки, як ми можемо одним словом назвати стіл, комод, диван, ліжко та шафу? Це меблі. А де ж знаходяться меблі? Вони у будинку. Давайте пригадаємо, які кімнати є в будинку. Як зветься кімната, де люди готують їжу та їдять? Це кухня. Як зветься кімната, де люди сплять? Спальня. Як називається кімната, де вітають гостей і збираються усією родиною? Вітальня. Як зветься кімната, де живуть діти? Дитяча кімната. Як зветься кімната, де люди приймають душ, чистять зуби та вмиваються? Ванна кімната. Як називається кімната, в якій опиняєшся, коли заходиш в квартиру? Передпокій.
Це Марійка. Вона щойно приїхала до нового будинку. У ньому багато кімнат, але зовсім немає меблів. Давайте допоможемо Марійці навести затишок в оселі. Це вітальня. Що необхідно Марійці, щоб сидіти? Крісла. А на чому у вітальні можна полежати? На дивані. А на що можна покласти журнали та газети? На журнальний столик. Це спальня. На чому можна спати? На ліжку. А на що можна поставити лампу та покласти книжки? На тумбі. А куди можна скласти речі? У шафу. Це передпокій. Які меблі необхідні, щоб подивитися на свій вигляд перед виходом з дому? Трюмо. А куди можна поставити взуття? На поличку. А на що можна присісти, коли взуваєшся? На пуфик. Це кухня. Куди можна скласти посуд? У кухонні шафи. А які меблі необхідні, щоб пообідати? Стіл та стільці. Це дитяча кімната. Де може спати дитина? У дитячому ліжечку. А куди можна скласти дитячі речі? У комод. А куди можна покласти дитячі книжки?
У книжкову шафу або стелаж. Меблі виготовляють на фабриці, там їх дуже багато. У Марійки одне ліжко, а на фабриці багато чого? Багато ліжок. У Марійки одна поличка, а на фабриці багато чого? Багато поличок. У Марійки один комод, а на фабриці багато чого? Багато комодів. У Марійки одна шафа, а на фабриці багато чого? Багато шаф. У Марійки один стіл, а на фабриці багато чого? Багато столів. У Марійки один стілець, а на фабриці багато чого? Багато стільців. Подивись і скажи, хто на стільці, а хто під стільцем. Скажи, що на столі, а хто під столом. Скажи, що на поличці, а що під поличкою. Скажи, що на ліжку, а що під ліжком. Скажи, хто на кріслі, а що під кріслом.